Виконуємо номер тридцять дев'ять із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Від суми чисел дванадцять цілих три восьмих і сімнадцять цілих чотири п'ятих відніми різницю чисел сімнадцять цілих три двадцятих і чотири цілих одинадцять п'ятнадцятих. Приступаємо до виконання. Складемо наш вираз. Від суми чисел дванадцять цілих три восьмих і сімнадцять цілих чотири п'ятих віднімемо різницю чисел сімнадцять цілих три двадцятих і чотири цілих одинадцять п'ятнадцятих. Розв'язуємо ланцюжком. Знайдемо спільний знаменник п'ять і вісім, два взаємно простих числа, тому спільний знаменник буде їх добуток, буде сорок. Знайдемо додаткові множники. сорок ділимо на вісім буде п'ять, сорок ділимо на п'ять буде вісім. Маємо п'ятнадцять чисельнику, тут тридцять два. двадцять і п'ятнадцять, спільний знаменник шістдесят. Знайдемо додаткові множники. шістдесят ділимо на двадцять, це буде три. шістдесят ділимо на п'ятнадцять – чотири. Маємо дев'ять чисельнику і сорок чотири. Знаходимо суму. Маємо дванадцять додати сімнадцять буде двадцять дев'ять цілих. п'ятнадцять сорокових додати тридцять дві сорокових. Отримаємо сорок сім сорокових. При відніманні в нас дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб сімнадцять цілих дев'ять шістдесятих до віднімання. сімнадцять подамо як шістнадцять додати один, а одиницю як шістдесят шістдесятих та плюс дев'ять шістдесятих маємо шістдесят дев'ять шістдесятих. сорок сім сорокових неправильний дріб, тому подамо в вигляді мішаного числа. Неповна частка буде один, додаємо до двадцяти дев'яти, це буде тридцять, в остачі сім. Маємо тридцять цілих сім сорокових. Виконуємо віднімання в дужках. шістнадцять відняти чотири, це буде дванадцять, шістдесят дев'ять шістдесятих відняти сорок чотири шістдесятих, маємо двадцять п'ять шістдесятих. двадцять п'ять шістдесятих ми можемо скоротити на п'ять.
тридцять цілих сім сорокових переписали. двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять, шістдесят ділимо на п'ять буде дванадцять. Ну, а тепер зведемо до спільного знаменника наші дроби. сорок і дванадцять. Спільний знаменник буде шістдесят. шістдесят, сорок, сто двадцять. тридцять сто двадцятих відняти дванадцять сто двадцятих. Додатковий множник три і десять. Маємо двадцять один чисельнику і п'ятдесят чисельнику. Знову маємо дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Знову підготуємо дріб тридцять цілих двадцять одна сто двадцята до віднімання. тридцять подамо як двадцять дев'ять додати один, а одиницю як сто двадцять сто двадцятих. Та плюс двадцять одна сто двадцята маємо сто сорок одна сто двадцята. Відняти дванадцять цілих п'ятдесят сто двадцятих. двадцять дев'ять відняти дванадцять буде сімнадцять цілих, сто сорок один відняти п'ятдесят маємо дев'яносто один. Знаменник переписали. Отримали сімнадцять цілих дев'яносто одна сто двадцята. Номер тридцять дев'ять із завдань для повторення розділу один виконано.